Вітаю, друзі! Сьогодні з'ясуємо, що таке держава, як вони виникли, що змінилося в житті людей з появою держав. Що таке держава взагалі? Ви всі знаєте, що живете в державі Україна. Чули про те, що ви є громадянами України. Але що це таке держава, де ми її можемо побачити? Насправді, в багатьох звичних для нас речах. Ви відвідуєте школу, навіть якщо онлайн. Так от, систему освіти створила держава. При необхідності ви звертаєтеся до лікаря. Медичну систему теж створила держава. При зустрічі з поліцейськими майте на увазі, що, охороняючи порядок, вони представляють державу. І наші ЗСУ, які нас захищають, теж створені державою. А щодо перших держав, якими вони були і як утворилися? Перші держави виникають з появою цивілізації. Це було 4-3 тисячоліття до нашої ери. Давній Єгипет в долині Нілу, давня Індія в долині Інду, давній Китай в долині Хуанхе. Ці назви сучасні, самі жителі називали свої держави по-іншому. А в межиріччі Тигру і Євфрату виникла не одна, а кілька держав. Процес утворення всюди був схожим і відбувався повільно і поступово, століттями. Все почалося з того, що землеробство тут стало головним заняттям. В сприятливих природних умовах воно давало щедрі врожаї. Перед людьми постала задача, якої не знали всі попередні покоління. Багаті врожаї треба було зберігати і ділити між всіма членами общини. Коли ділили врожаї, з'ясувалося, що отримують всі різну міру. Порівну ділити ніяк не виходить. Тому що наче всі рівні, але є люди, які заявляють права на більшу частку. Старійшини племен чи військові вожді, їхні помічники і родичі. Так виникла соціальна нерівність. Це такий стан в суспільстві, коли різні групи мають різний статус, права та привілеї або не мають їх зовсім. Звідки ж взялися ці групи з привілеями і статусом? Вони виникли поступово. З самого початку історії людства в усіх колективах були лідери – старійшини, вожді, які вели за собою в пошуках кращих полів, на полювання, вели на сусіднє плем'я, яке намагалося відібрати кращі угіддя. Такими старійшинами і вождями обирали найсильніших, наймудріших, найдосвідченіших, тих, хто користувався повагою і авторитетом. Вони були владою, але рівними серед інших. Все змінилося з появою великих врожаїв, майна і багатства. Влада хотіла не тільки поваги, а і статків.
Так і виникли держави. Була влада в особі правителів, чиновники допомагали правити владі, влада мала армію для захисту держави і розширення її меж, а утримувало їх своєю працею і податками населення. Крім того, гуртуватися потрібно було для захисту від зовнішніх ворогів. Також тодішнє господарство вимагало залучення великої кількості людей для робіт, яких раніше люди не виконували. Треба було рити канали і доглядати їх, треба було будувати великі споруди, людей треба було організовувати. Це все і робила влада. Отак і виникли держави, такі складні конструкції з влади, чиновників, армії і населення, що сплачує податки. Як же виглядало населення держав? В різних державах були свої особливості. Але спільним було те, що суспільство не було однорідним, була соціальна нерівність. Це означає, що населення ділилося на групи, які відрізнялися статусом, статками, правами чи їх відсутністю. В усіх державах стародавнього світу були наступні соціальні групи чи верстви населення: правителі царі, жерці, чиновники, воїни, ремісники, селяни і раби. Верстви населення прийнято зображувати у вигляді піраміди, і це не випадковість. Чим вища група населення, тим менше таких людей в державі. Тобто найчисельніша група – раби, а правитель всього один. Познайомимося з ними ближче. Правитель в стародавній державі – це зовсім не те, що правителі в сучасному світі. Їх не обирали. Влада їхня часто передавалася у спадок від батька до сина. Правитель правив одноосібно, вважався власником всього в державі, очолював армію, був головним суддею. Та що там, він вважався посланцем чи сином Бога на землі. В різних державах були й свої особливості, правителі мали свої назви. Ми частіше їх називаємо царями. Цар Єгипту називався фараоном. В стародавні часи з'являється і титул імператор. Надзвичайно поважними були жерці. Вони не мають відношення до людей, що люблять добре поїсти, хоча з їжею у них точно все було гаразд. Жерці – це служителі богів. Вони проводили релігійні обряди, вважалися посередниками між богами і людьми. Їх вважали мудрецями. Жерці служили богам в храмах і там же жили. В кожній державі була своя релігія і свої боги. В основному релігії були язичницькими, з багатьма богами, але вже з'явилася і єдинобожжя – релігії з одним богом. Надзвичайно важливими в усіх державах були чиновники. Вони допомагали правителю управляти державою, були поважними і освіченими. Вони рахували податки, вели облік і несли відповідальність за управління. Знали, скільки земель, худоби в державі, скільки зерна зібрано і скільки податків має надійти в скарбницю.
Поява держав – час створення великих армій, і вони складали значну частину населення. Могутність держави найчастіше вимірювалася її здатністю підкорити інші народи. Хомо сапіенси виявилися дуже войовничими, і періоди війн були частіше, ніж періоди миру і спокою. Вони то захищалися від сусідів, то намагалися підкорити їх собі. І цим всім займалися воїни. Ремісники і торговці – це люди, що знаходилися вже в нижній частині піраміди. Вони займалися ремеслами і торгівлею і сплачували податки в державну скарбницю. Принагідно треба сказати, що ремесла дуже розвинулися з часів неоліту. Видів ремесел стало багато. В усіх країнах були гончарі, що виготовляли керамічний посуд, ткачі, що виготовляли тканину, ковалі, що обробляли метал і робили бронзові і залізні знаряддя праці і зброю. Але крім того з'явилося й багато нових ремесел – ювелірна справа, виробництво скла, виробництво папіру, та інші. А раз виготовляти різних речей стало більше, то і торгівля теж зросла. Різні держави торгували між собою. Давайте подивимося на ремісничі вироби, що зберіглися до наших часів з перших цивілізацій. Сьогодні вони всі в музеях, а кілька тисяч років тому були виготовлені для потреб людей. Це посуд, прикраси і ритуальні девайси з кераміки, скла, дерева і золота з Єгипту. Золота зброя і кам'яні статуетки царів з Шумеру. Фінікійці першими навчилися виробляти скло і робили з нього не шибки для вікон, а посуд і прикраси. Це золотий посуд і кам'яне різьблення з перших імперій – Асирії і Персії. Бронзові і глиняні статуетки з давньої Індії. Бронзові вироби і ціла глиняна армія китайського імператора. Це все було зроблено руками стародавніх майстрів-ремісників. Недалеко від ремісників по статусу знаходилися селяни. Так називаємо людей, що займалися землеробством і скотарством, тобто сільським господарством. Вони теж сплачували податки і своєю працею теж утримували державу. І в самому низу піраміди знаходилися раби. Хто ці люди і звідки вони взялися? В чисельних війнах переможці брали людей в полон. І воїнів, і мирних людей. Їх не обмінювали на своїх, як це відбувається сьогодні, а залишали у себе як безкоштовну робочу силу. Горе переможеним, так говорили в давнину. Рабів використовували на найтяжчих роботах, ставилися до них гірше, ніж до худоби, за людей не рахували. Раби не мали свого майна, а самі вважалися майном своїх господарів-рабовласників. Чи сплачували раби податки, як ви думаєте? Можете написати в коментарях. Далі буде. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.